Друзі, вітаю вас в цей день, дев'ятнадцяте вересня, четвер. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму ютуб-каналі, і це традиційний брифінг для вас із тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Торопець, знаєте, дуже багато дізналися про цей населений пункт, а так би, мабуть, і не дізналися, якби невдалі дії наших сил оборони і безпеки по знищенню ворожої інфраструктури ворога. Так от, Торопець, де знаходиться арсенал відомий ракетного і артилерійського озброєння, який був успішно підірваний. Це ж треба розуміти, про що це. Про те, що так, детонація була дуже значна, так, дійсно, а це все нагадувало навіть ядерний вибух тактичної ядерної зброї. Ну от знову ж таки, це, до речі, приклад того, як не можна діяти, що не можна бажати іншим зла, не можна сіяти вітер, а то пожнеш бурю. Вкотре мудрість, вкотре біблійна мудрість, вкотре народна мудрість це доводить. Але Росія ніяк не може це зрозуміти, тому, звичайно, буде вибухати і палати далі, поки вони цього не зрозуміють. Тому Торопець, що це взагалі? Крім того, що це склад артилерійського озброєння, це склад так само і потенційно ракет. От за чим зараз веде полювання Україна, Українські сили оборони безпеки, це а, ракети. ка ен двадцять три північно-корейські, це «Іскандери», це можливі ІС триста, які ще залишилися в них до систем Пе Пе О Зе Ер Ка. І це, звичайно, іранські ракети. Іранських ракет в Торопці не було, вони знаходяться в інших місцях, в іншому місті, точніше, на півдні Росії, про яке відомо. Нашим е, силам оборони, я думаю, що це питання так само того, що вони будуть вести полювання і, звичайно, вражати безпосередньо і місця зберігання. Зараз дуже важливо зрозуміти, що ворог перебуває на порозі підготовки і готує ще один ракетний масований удар по Україні, ще одну терористичну атаку як держава-терорист по наших цивільних об'єктах в першу чергу, цивільній інфраструктурі, енергетиці. І тому стоїть завдання а, захистити людей, тому стоїть завдання здійснити все, аби зривати ці удари, аби мінімізувати можливі наслідки і аби тягнути час, поки Україна отримає додаткові ракети і системи Пе Пе О. Адже треба розуміти, що кожен тиждень, кожен місяць, це крім того, що ворог готується, це так само і час для нас проаналізувати роботу наших систем Пе Пе О, здійснити покращення, переміщення, вдосконалення, отримати додаткові ракети та безпосередньо пускові установки і радари для того, щоб ще краще виявляти і збивати ось ці а, цілі повітряного нападу ворога.
Ми чекаємо те, що було обіцяно під час Рамштайнів, так само від Італії систему САМПТІ, яка здатна збивати в тому числі балістику, інші види і засоби, які нам дуже необхідні. І тому йде відпрацювання Оленьє, Енгельс, зараз оцей склад Торопце, де е, могли бути з високою долею вірогідності ракети і ка ен двадцять три, і «Іскандер». От, власне кажучи, результати ми бачимо: вибух, детонація, відселення довколишніх населених пунктів і, звичайно, страх і дещо паніка. Ну, от, власне кажучи, таке. Чому це сталося і чому там говорять, знаєте, зараз в мережі обговорюють, ну от, а як же там будували системою захисту? Та так і будували. Путін і Росія, взагалі його чиновники, вони не думали, що на територію Росії прийде війна. Ну, це те, що називається злочинна самовпевненість. Вони настільки злочинно самовпевнені були в тому, що їм нічого не буде, що розплата не прийде, а вона прийшла. І, як показує досвід, досвід Ізраїлю і Лівану, про який ми зараз ще поговоримо так само, приходить іноді не зовсім звідти, звідки очікуєш. Наступний момент, який важливий. Чого нам чекати далі? Тепер дивіться по складах, що відбувається в Росії з подібними складами. Вони зараз починають їх роззосереджувати. Наскільки можуть, вивозять все, що називається, в поле, для того, щоб зберігалося там. Як продемонстрував приклад населеного пункту Солдатське в Воронежській області півтора тижні тому, ворог починає розміщувати свої склади, ось такі дійсно не те, що в полях, а в лісах. Вони намагаються приховати їх місця базування і розташування, для того, щоб вони були менш помітними на супутниках, для того, щоб менше була можливість їх ідентифікувати і вразити. Наступний момент. А наступна тенденція – це те, що ворог починає прикривати і ховати а, деякі свої ракети, в тому числі в районі аеродромів. Оце, до речі, дуже цікавий момент. І там вони їх прикривають, як на прикладі іранських. Не хочу називати місця. Але де вони ховають, це в тому числі аеродроми. Станом на зараз аеродром, який вони, звідки вони готують транспортування теж військовими літаками Іл сімдесят шість, особливо важливих балістичних ракет, під прикриттям тактичної авіації, літаків Су тридцять п'ять і Су тридцять чотири. Відтак, звідси відповідь, що нам робити, як діяти. Це, звичайно, виявляти якомога більше таких польових складів. Тут потрібна і наша робота, яка відбувається, звичайно, нашого розвідувального співтовариства, але також і допомога партнерів з точки зору того, щоб їх супутники допомагали нам виявляти саме такі потрібні цілі. І моніторинг аеродромів, летовищ, військово-транспортна авіація, яка теж продовжує виконувати роль, це теж ціль. Літаки Іл сімдесят шість військово-транспортні, які переміщуються постійно.
І не виключено, що вони планують перемістити іранські ракети до окупованого Криму. Я би не виключав на сьогоднішній день, а звідти вже здійснити транспортування окупованою частиною території України. Тобто ворог використовує все частіше повітряне, повітряний компонент, використовує все частіше військову авіацію для переміщення ракет, для того, щоб замітати сліди. Тому що, як вважають, потім в повітрі в процесі транспортування загалом вони можуть десь загубитися. Ну, скажімо, загубитися від спостереження, розвідки і, відповідно, дати можливість ворогові потім це використати. Тобто ось таку, ось такий зрив ось цих ударів і таку роботу проводять наші сили оборони України, щоб не допустити ось того, що може відбуватися. Тому що отак вони зараз будуть розкидати, так з'являться польові склади, їх буде більше, будуть ризикувати, розміщувати в лісах, розміщувати десь, для того, щоб цього не було на стаціонарних об'єктах. Але те, що досі існують ось такі арсенали, де зберігається така кількість зброї, це, безумовно, шанс для наших сил оборони, безпеки, і вони цим користаються. Уявіть собі зараз можливість нам бити вглиб російської території. Я, до речі, і про такі об'єкти теж говорив, які знаходяться в радіусі дій і досяжності таких видів озброєння, про які ми е, якраз і говоримо. Це ракети Storm Shadow, це ракети Scalp і G, і це так само дуже важливо, що це JASSM, який ми так само очікуємо. Ну, а тим часом українські війська зупинили просування ворога в Курській області. Противник там атакував, намагався просунутись. Що ми маємо на сьогоднішній день в сухому залишку? Про це повідомляє військова комендатура, а, полковник Олексій Дмитрашківський, про те, що дійсно є така, є такі успіхи у нас. Що намагався здійснити ворог? Давайте ж обговоримо. Ворог намагався, як я вже зазначав, фактично через понтонні переправи, які вони приховували під водою, що стало потім помітно, просунутися через річку Сейм і е, фактично деблокувати своє угрупування, рушити через Корінєво далі в бік Суджі. Це просування блоковане. Понад те, якщо раніше менша кількість російських військ була, вона на цьому плацдармі зараз стала більшою, і є можливість фактично оточувати і охоплювати ще більше угрупування російських військ на цьому плацдармі. Ось що треба на сьогоднішній день розуміти. І друге, звичайно, що українські сили оборони роблять все можливе для того, щоб продовжувати чинити тиск на ворога, створювати йому неприємності і максимізувати загрози оточення, тому що ці можливості для того, щоб збільшити загрози оточення, вони цілком існують. Адже якщо ми подивимося, раніше з району Тьоткіного, в район Тьоткіного, ось цих населених пунктів здійснювався тільки вогневий вплив українських підрозділів. А зараз, крім вогневого впливу і ударів, безпосередньо є просування українських військ ще й з цього плацдарму в бік Курської області, що створює додатковий тиск і загрози для російського контингенту військ, який знаходиться саме на цьому п'ятачку, на цьому плацдармі. Отже, операція в Курській області триває, ситуація під контролем Збройних сил України. Це зараз дуже важливий меседж, тому що багато фейків поширюється російською пропагандою. Ну і взагалі ж треба сказати, що російський диктатор Путін доручив до першого жовтня здійснити звільнення Курської області. Зрозуміло, що цей строк буде провалений російськими військами, як і багато інших, яких ми бачили, що стосувалися Донеччини, і не тільки. Як завжди, видають бажане за дійсне в цьому питанні. Ну, а детальніше, до речі, про фейки, я хочу нагадати, що я запустив на каналі новий проєкт «Фактчек». Вчора був перший випуск. Подивіться, будь ласка, хто ще цього не зробив. І, будь ласка, друзі, підпишіться на мій канал, поставте лайк відео. Дивіться, будь ласка, так само довше дещо, постарайтеся подивитися до кінця кожне відео, тому що статистика демонструє, що не завжди до кінця. Так само залишайте ваші коментарі. По-перше, що ви думаєте а, з точки зору операції продовження в Курській області, можливих ударів, як готуєтеся, як працюють наші сили оборони, і щодо наступних питань, які так само будуть. Буду вдячний дуже за лайки, коментарі і підписки. Вони потрібні для того, щоб просувати канал, для того, щоб українська аналітика виходила далі і викидала з нашого інформаційного простору, в тому числі різні російську пропаганду чи різних а, інших діячів. Отже, щодо посилення України. Україна може отримати модернізовану версію винищувачів «Міраж дві тисячі», і Франція модернізує частину цих літаків. Я хочу нагадати, що це, про це було відомо ще влітку під час візиту президента України Володимира Зеленського на заходи, присвячені висадці в Нормандії союзників, де президент Франції Еммануель Макрон дійсно заявив про те, що Україна отримає ці літаки, і не виключається, що, ну, по-перше, їх трансформують, дадуть їм більше можливостей для стрільби по наземних цілях, що дуже важливо, що підтверджує версію, яку я озвучував раніше, про те, що ці літаки, вони фактично поступово будуть іти на заміну українським фронтовим бомбардувальникам Су двадцять чотири.
Ось це важливо, тобто ми таким чином маємо два типи літаків, якими будуть оновлюватися зараз наші повітряні сили. Це тактична авіація еф шістнадцять і багатофункціональні літаки, і також фактично фронтові бомбардувальники Су двадцять чотири. Тепер важливо навчати наших пілотів. Конкретні проекти модернізації не оголошують, але я думаю, що адаптують під е, нанесення ударів коригованими бомбами, е, керованими авіабомбами, так само всіма типами західного озброєння, ракет класу повітря-земля, які теоретично можуть нам е, поставити безпосередньо, е, безпосередньо е, зараз наші партнери. Тому це дуже важливо і, можливо, до кінця року очікуються перші. Ось це дуже хороша новина, що свідчить про оновлення наших повітряних сил. Це, звичайно, процес, він займає тривалий час. На жаль, все дуже швидко не буде і не треба розраховувати на одразу зміни на полі бою. Але авіація продовжує відігравати свою роль, авіація застосовується, авіація нам потрібна. Ви бачите, що пуски керованих авіабомб допомагають так само нашим підрозділам зараз на фронті, які є і в Курській області, і на Сході. Нанесення ударів по цілях противника – це важливо. Тим часом вже є певні деталі українського плану перемоги. Вони так чи інакше описуються в медіа з посиланням на президента України Володимира Зеленського, інших представників української влади, експертів тощо. І от на що сподівається Володимир Зеленський, за версією французького видання Le Monde, це те, щоб отримати від президента США Байдена запрошення до НАТО а, до завершення каденції чинного президента США, тобто до січня дві тисячі двадцять п'ятого року, поки не буде інавгурація новообраного президента. Це має бути частиною плану перемоги, а, який Володимир Зеленський планує представити в Вашингтоні. Le Monde, деталі, а, значить, що стосується, за даними газети, за даними видання, це план перемоги, яку Україна хоче отримати, і отримати запрошення офіційно вступити до Альянсу а, після завершення гарячої фази бойових дій. Тобто ми хочемо вийти на те, що умовою, і це дуже важливо, от формулювання тут дуже важливо, я хочу це проговорити, щоб ми всі разом з вами зрозуміли, а ви напишете обов'язково в коментарях своє враження. Наскільки це важливо, чим принципова річ. Дивіться, що таке після завершення війни? Факт завершення війни, він же ж може бути зафіксований тільки якимось документом, який це відображає, зокрема, наприклад, мирним договором. Що це означає? Це означає, що це має бути зафіксований акт, з яким фактично погоджується Росія і відповідно скріплює це своїм підписом. Так це відбувається.
А тепер дивіться, чи може це бути цей факт зафіксований, ну, де юре таким чином, щоб не викликав жодних запитань і жодних протиріч у членів Альянсу, які, ми знаємо, не всі однозначно зараз, на жаль, сто відсотків налаштовані на те, що потрібно запросити Україну і прийняти якомога швидше. Інше питання – це е, перемир'я, припинення активної фази бойових дій. От те, що я постійно пропоную, на чому має наполягати Україна, що наша мета – це не просто після війни, а після закінчення гарячої фази активних бойових дій. Погодьтеся, різниця вона є. А в чому вона є? А вона є навіть в тому, що як тільки ми фіксуємо стан, що немає активних бойових дій, одразу давайте розглядати вступ України до НАТО в межах міжнародно визнаних кордонів. Навіть якщо в момент припинення активних бойових дій на території України ще будуть знаходитися в деяких місцях на окупованих територіях російські війська. Ми говоримо про всю а, Україну і ми говоримо про всю державу, про всю територію. Другий варіант, який може бути, це те, що ми говоримо, як пропонував президент Чехії, що навіть якщо частина території окупована, приймають а, певну частину нашої української а, території, тобто ту, яка контролюється, а решта за німецьким сценарієм. Як тільки ми її звільняємо, деокупуємо, вона так само стає членом НАТО повноцінно. Але тут важливо прописати ці формулювання, важливо їх не загубити і щоб вони зберігалися, щоб дійсно ми дійшли до того, що Україна буде членом НАТО, тому що це принципово важливо за підсумками цієї війни. Нам треба гарантії безпеки. А вони можуть бути двох типів. Дві гарантії безпеки можуть бути. Перше – членство України в НАТО повноцінне. Це найкраща гарантія. І друге – це розміщення американських, британських, французьких військових баз на території України, причому не тільки на заході нашої держави, а щонайменше в центрі, і з розміщенням тих же американських військових літаків, інших видів озброєння, і з розміщенням в Одесі кораблів американського флоту і а, потенційним розміщенням літаків, бомбардувальників, які здатні нести ядерну зброю. Ось це є гарантії безпеки. Інших я не бачу. А ви, друзі, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу гарантій безпеки після війни і яким чином їх досягти. Але те, що Україна порушує це питання, те, що Лемонт пише, що Володимир Зеленський буде активно на цьому наполягати, на запрошенні в НАТО, це дуже правильний і потрібний сигнал. Це те, на чому, звичайно, потрібно наполягати. Тим часом ще одна країна дуже активно від, дистанціюється від Росії, це Вірменія. На щастя для нас, Росія зменшує свої впливи в регіоні. І от вірменська влада говорить про те, що Росія могла бути причетна до перевороту в Вірменії, розхитує ситуацію там. І взагалі, продовжує стверджувати вірменський прем'єр Пашинян, О Д К Б – це не працююча структура і не те, що треба Вірменії. Дуже добре, сподіваюся, що вони і далі будуть йти на зближення з Є С, з Заходом. Там недавно був міністр французький, тобто зближення таке буде, а не, скажімо, подальша співпраця з Росією. І Росія буде втрачати свої впливи. Ну і Ізраїль, Ліван, Хезбола, яка вибухає в прямому сенсі цього слова, вибухає все довкола. Дуже цікавий кейс. Рації, пейджери, які вибухають, уже зараз говорять і про побутову техніку навіть, і в магазинах. Ну, в магазинах можна пояснити, це може бути так званий інтернет речей, все, що має вихід до інтернету, воно починає десь вибухати. Але от що стосується рацій і пейджерів, якщо ми беремо за основу версію, опубліковану раніше, що в цій партії, які замовила Хезбола, вже була закладена вибухівка, і потім вона приведена в дію, то це, безумовно, блискуча операція. Треба було розуміти, де буде купувати Хезбола а ці пейджери і рації. Це неможливо без своєї агентури, очевидь, Мосаду в Хезболі і в Лівані, яка працює, плюс в Ірані. Друге, це ж зрозуміти, що звідки ця партія буде йти, і мати змогу філігранно встановити цю вибухівку. Третє, контролювати маршрут цієї партії. Четверте, прибуття. П'яте, проконтролювати розповсюдження цих мереж пейджерів і рацій інших предметів зв'язку між терористами, і потім здійснити активацію фактично вибухових пристроїв, підірвати це все. Робота дійсно, ну, я вам скажу, надзвичайно потужна. Крім того, там зараз іде мова про дуже великі кібератаки потужні, що свідчить про те, що кіберпростір в грі, кіберпростір в дії, він так само є театром активним ведення бойових дій. Ну а далі Ізраїль зміщує фокус уваги на північ, і буде фактично операція проводитися проти Хезболи. Ну, правильні превентивні дії. І це, до речі, підтверджує те, що я говорив раніше, що Іран може з часом готуватися до масштабної війни проти Ізраїлю. Це питання часу. Іранці чекають, коли Сполучені Штати остаточно вийдуть з Іраку, тоді це дасть їм можливість встановити там в кінцевому рахунку про іранський уряд, про іранську владу. Далі це буде Ліван, далі це буде Сирія, це буде пояс, який вони сформують довкола Ізраїлю і будуть його атакувати, в тому числі за допомогою своїх проксі – Хезболи, Хуті. Подивіться, нещодавно взагалі ракета, яка запущена хуситами з Ємену, долетіла практично до Тель-Авіву. До речі, я знаю, що мене дивляться в Ізраїлі. Напишіть, будь ласка, так само в коментарях, яка у вас там ситуація, що ви думаєте з цього приводу, як ви захоплюєтеся, до речі, Мосадом. Це теж цікаво. Тому це превентивна операція, яка має захищати фактично Ізраїль. Ну, от, власне кажучи, така ситуація. Будемо і далі спостерігати, що ж там може вибухнути ще і до чого взагалі рівень операції Мосаду дійшов. Тому що тут є, в принципі, досвід і для нас, чому повчитися, що використати на майбутнє. Друзі, підписуйтесь на канал, дивіться, будь ласка, так само поширюйте це відео, залишайтеся з нами, бережіть себе і слава Україні!